Ця історія, вона є тільки емоційна, бо зав'язано на людську долю, на людську трагедію, на немислимість людську, на людські понадсили. Тому що те, що ці люди пережили вже навіть не після тої так званої евакуації, як нам тут розказували, ми розуміємо, що це таке, це такий евфемізм був, або навіть відверта омана. Але, власне, все те, що стосується самого захисту Маріуполя, це є історія людської звитяги, яка, ну, не піддається якомусь логічному, знаєте, такому конструкту, бо це щось, ну, це немислимо для людської психіки, якихось просто фізіології. І саме тому такий шквал, як от ви описали, Олено, таких різних думок, бо все зав'язано на емоційному сприйняттю. І, власне, якби в цій історії працював ще й мозок і раціональне щось, а не тільки емоційне, то було би, знаєте, всім легше. А так кожен прикладає цю історію як до себе, тому що історію азовців чи захисників Маріуполя всі українці пропустили через себе як свою майже приватну історію. І тому в цій історії є просто мільйони різних відчуттів, бо кожен доклав до цього щось своє. Це робиться тоді, коли щось загальне стає твоїм особистим, твоїм пережитим, пересублімованим. І, власне, я би тут говорив навіть не те, що я побачив, бо побачив я те саме. Я просто побачив 5 символів новітнього опору в себе вдома. І, в принципі, на цьому реченні можна і ставити крапку в тому, що відбулося вчора. 5 людей, які пережили, ну, немислимо пекельні події в своєму житті вдома. Ось все. Це є така констатація, константа, від якої я відштовхуюся. Власне, я би хотів сказати, бо ми мусимо аналізувати. Наша справа дуже невдячна. На емоційному рівні я б зараз теж як з вами би розчулився і більше говорив би про людське, але за цим стоїть інше. За цим стоїть війна, за цим стоїть, зрештою, політика, як не крути, за цим стоїть логічні умовиводи. І, власне, тут наша невдячна справа якось заходити так обережно, так скальпельно, знаєте, можливо, десь під місцевою анестезією заходити на ті, знаєте, куточки людських душ, які вони відсувають десь подальше, бо купляються і реагують на от те, що назовні, те, що найбільше реагабельне, тобто емоція. Власне, що я не побачив? Я не побачив історії з 22 захисниками Маріуполя, які зараз судяться російським режимом, як осатанілі неонацисти з екстремістської там якоїсь організації, яку треба затаврувати, і ми розуміємо, що їх чекає. От я, власне, розумієте, в історії з Азовсталлю, з азовцями, з Маріуполем, в історії, яку я завжди називав і буду називати негативно тригерною для українців, я якраз не побачив ось цієї повноти. Тому що пазл дуже розчульний, емоційний і надзвичайно сильний і ємкий з поверненням оцих п'ятьох символів, він собою взагалі закрив тему Маріуполя. А 22 зараз судять, зараз вони на лаві підсудних, і ми розуміємо, що там буде яке суворе покарання. А ще скільки є в полоні. І, власне, тема п'ятьма не мала би затулятися. Я, власне, ось про це хочу сказати. І прошу людей з якоїсь емоційної, такої ситуативної, я не кажу хайпової, бо це невдале слово до цієї історії, але от такої ситуативної, моментальної, якоїсь блискавичної емоції просто не дозволяти собі забути загальну картину. А загальна картина Маріуполя – це є величезний знак питання щодо всього. Бо я прекрасно пам'ятаю, як це подавалося медійно, я прекрасно розумію, які виверти робила державна влада, щоб якось себе то спихнути, і готова була це навішати на ООН, на Червоний Хрест, на всі геометричні фігури, які відомі, знаєте, в евклідовій геометрії. От все туди готова була віддати відповідальність, тільки не себе великих героїв, стратегів, які, знаєте, тільки люблять перемоги собі присвоювати, а не поразки, не провали. А Маріуполь – це все ж таки є, ну, трагічна сторінка історії, звитяжна, але трагічна з точки зору загальної кампанії. Тому я чому я і говорю про те, що я не побачив. Я хотів би це побачити. Я хотів би, щоб в умі в людей було оце, знаєте, трошки ширше, ніж просто зблискова така радісна подія, яка от всіх озарила, осяяла і всіх якось, знаєте, так попустило. Не попустило, тому що невирішеними і без відповідей залишаються оці знаки питання, які я так повітряно малюю от в нашому віконечку. От, і ми не дізнаємося, здається, ніколи взагалі, що це було, але нагадувати треба, нагадувати треба і просити людей не куплятися на такі речі.
Тут абсолютно справедливо, пане Остапе, ви згадуєте про наших захисників в Ростові-на-Дону, їх судять, при тому, що там є і цивільні, які взагалі не мали би підпадати під дію дуже дивних законів, які собі малює Російська Федерація. Принаймні, мої дописувачі у соціальних мережах вчора вони справді якраз на це і наголошували. Щоправда, вони несправедливо сказали, що ці захисники публічні, є непублічні, тому що обміни проводяться, просто кількість не та. І ви справедливо зазначаєте, що, ну, це ж не секрет, та наша влада, вона хоче асоціюватися із хорошими новинами, ось повернення захисників, і не хоче асоціюватися із поганими.
Так.
Тоді я до вас ще з одним питанням, пане Остапе, це теж те, що якраз люди запитували, та, чи почуємо ми правду? Тобто всім здається, що як тільки наші азовці, морпіхи, нацгвардійці переступають український кордон, вони влаштовують велику прес-конференцію і розповідають, що відбувалося в Маріуполі. Хоча, направду кажучи, ті, хто повертався до цього, хлопці і дівчата, вони розповідали, та, як СБУшники кинули і так далі, і так далі. Тобто вони, значить, побачили зраду в тому, що, скоріш за все, ці п'ятеро командирів будуть мовчати, і ми не дізнаємося правду. То правда, чи варто її вимагати, та, від цих хлопців? І от буквально цими днями «Українська правда», вона презентувала таку велику розмову із теж військовим, який повернувся із полону і який в найстрашніший день 24 лютого відповідав за підрив фактично того самого мосту на Чонгар. Багатьом теж не сподобалося, багато хто сказав, ну це не серйозно, та, тому що щось там чи перебили кабелі, чи диверсійна група, це не має значення. А мені сказав військовий Роман Світан, він каже, ну навіть якщо би і підірвали це місце, все одно нічого не зупинило, тому що мала бути вже інша система безпеки, да? Тобто він ширше дивився на це питання. То оці відповіді, пане Остапе, чи ви їх очікуєте?
Ні, я змирився з тим, що країна ніколи це не дізнається. Я вам відповідаю прямо, щоб не розсусолювати.
Навіть так.
Я змирився з тим, що країна нічого не дізнається. От перша партія, ну, якщо так можна сказати, ось по обміну азовців в Україну повернулися минулої осені, якщо я не помиляюся. І, ну, власне кажучи, вони вже скоро буде як рік в Україні, вони вільні для інтерв'ю, вони ж можуть писати в своїх інстаграмах, фейсбуках все, що завгодно. Ви від них не почули нічого і не почуєте. Такою є негласна, я розумію її природу. Нам, знаєте, з вами легко тут сидіти, бо ми не пережили навіть не те, що якогось 1%, а 0,001% від цього ми не пережили. Тому і воно якось, як сказати, якось так і ніяково це, власне, говорити, але визнаємо по факту, що від них ми не дізналися вже за рік нічого з того, що було в Маріуполі, які накази вони отримали, що їм обіцяли, чи це було виконано, чи їх там обнадіювали, не обнадіювали, які були якісь закулісні розмови з з командирською частиною азовців, з командиром і так далі. Ми цього не дізналися вже за рік. Я щось маю таку підозру, що ми не дізнаємося. І зрештою тут спрацьовує, знаєте, така добра людська вдячність, тому що людина, коли тебе звільняє твоя держава, ти собі пізніше забороняєш говорити щось навіть, знаєте, на піввідсотка погане про неї, ну, чисто з міркування якоїсь людської такої, знаєте, це етика внутрішня. Я більше би навіть до морально-етичного якогось такого кодексу відніс те, що ми говоримо, а навіть не до правди, там, не до політичного. Тому я швидше думаю, що є певна негласна таке розуміння, що все, що було, то було, то колись дізнаємося. Можливо, я помиляюся, я теж це припускаю, і, можливо, якісь такі більш принципові з командирів, які захочуть щось говорити в інтерв'ю, будуть це говорити, можливо, десь натяками, чи обережно, чи в напівформі. Але загалом ви торкнули таку, знаєте, це глобальна тема «Правда про війну». Тому що якраз державний істеблішмент, який до війни підходив тільки з позитивом, це люди, які працюють з хорошою енергетикою, вони так вважають. Comedy Club, КВН, хі-хі, ха-ха, всім треба створювати гарний настрій, вони не асоціюють себе з вісниками апокаліпсису, якими вони, перепрошую, є по факту. Вони себе не асоціюють з негативізмом, з якоюсь такою, знаєте, негативною інформацією, болючою, колючою, такою, що суспільство не сприйме. Але державна мудрість полягає в тому, щоб говорити це. Вони себе такими не асоціювали, вони зайшли на владу тільки на позитивній самооцінці, самоусвідомленні. І то що має мінятися зараз? Вони все позитивне будуть і присвоюють собі, а все негативне лишають, знаєте, всяким агентам Кремля, якимось там ботам, там з приставками, до кожного політика своїх приставлять ботів, як то там щось не скаже не таке, що там платні ті штатні марафонщики говорять, там озвучують. Тому, власне, питання правди про війну – це питання на після війну. Зараз ми цього не дізнаємося. Це лунає тільки на альтернативних якихось майданчиках, в соцмережах, ще не контрольованих до кінця. Але на якомусь такому серйозному, от загальнонаціональному рівні, я б сказав, взагалі все, що буде стосуватися правди про війну, вони будуть забарвляти в зраду, у все пропало, в підриві там, не знаю, там, консолідації нації, бойового духу, там, моральної стійкості і так далі. І це завжди буде так і виглядати. Це тупикова ситуація, бо то дійсно виглядає так, бо людей змушують задумуватись. І люди самі це починають робити. Тому це ось невдячна справа нам зараз в цьому коперсатися. Я радше от все те, що ви запитуєте, правду про війну, я очікую, що ми її зможемо дізнатися лише після війни і лише після відходу з посад всієї цієї одноосібної монополізованої кліки.
Так, тут варто нагадати, що з історії попередніх воєн там справді в кожній країні діяли якісь свої секретні документи, їх відкривали тільки через десятиліття. Ну, з історією України набагато складніше, тому що ми завжди були частиною колонії, ми завжди були захоплені та в рабстві фактично, тому відкрити самостійно свою історію там Другої світової чи якихось інших подій нашого народу просто не могли. Це сталося тільки вже там в перспективі настання незалежності, і то далеко не все. Пане Остапе,
Та й чи хочуть питання, та й чи хочуть, чи хоче суспільство знати те, що його змусить посивіти?
так. Да, тому що це теж буде певне визнання своїх власних помилок, та, бо там хтось обирав попередню владу, хтось обирав сьогоднішню владу, і це та відповідальність, яку ніхто не хоче.
Так? Так.
Я завжди як приклад наводжу, що на сьогоднішній день неможливо знайти людину, от просто в кого не спитаєш, з будь-якого регіону ніхто не голосував за Януковича. Тобто людинка стала президентом, але за нього ніхто не голосував.
<laughs>
Все, вони просто випаровуються, його електорат. Вчора, паралельно із цим, пане Остапе, відзначали 500 днів війни.
Так точно.
Та, тобто я розумію оцю різницю, да, все ж таки ми говоримо про повномасштабну війну, та, вона відрізняється масштабом від того, що ми переживали з 2014 року. Але чи справедливо це говорити, що в нас є інша фаза війни, особливо в контексті того, що говорили, що попередні 8 років чи попередня війна, та, на Донбасі, вона була вигідна, на ній наживалися, там була шалена корупція. Хоча за цим, от як ви сказали про азовців, що стоїть історія великої трагедії, та людської, так і там це теж були окремі трагедії. Чи варто нашому суспільству нав'язувати думку, що війна в нас виявляється всього-навсього 500 днів, а ті, хто загинули до цього, це що, це якісь випадкові пасажири?
Ви абсолютно, ви вже відповіли самі на поставлене питання. Воно очевидне, насправді, і наша аудиторія тут навіть не має про що думати. Я думаю, що нас чують і слухають люди, для яких війна не розпочалася 24 лютого.
Ну, це ж смішно так думати. Ну, це ж треба бути йолопом, щоб так думати. Це що, де, це звідки взялися? Знаєте, ви от за 500 днів, а я дуже виразно пам'ятаю свій перший такий спалах, ну, навіть якось не гніву, не люті, ну, навіть не знаю чого, ну, щось недоброго чогось. Коли минулого року, коли, от, власне, були страшні події з окупацією фактично всієї Київщини, майже до столиці окупанти дійшли. І тоді, коли, власне, Україна подала, знаєте, пам'ятаєте ті кадри, що три наші достойники подавали оцю петицію з підписами про вступ в ЄС. І Офіс президенту розіслав на всю країну, розтрубів 115, як нині пам'ятаю, там, ну, там не точно, 115 днів от Європи, там, от, руху до Європи. І я тоді так собі, знаєте, думаю, Боже, Боже, Ліда, Ліда, Боже, Боже. Якесь дурне криворожське не дружить воно з калькулятором, нема там математичних основ. Насправді за цим стоїть дуже глибокий, глибокий феномен. Я його називаю, це феномен нульового мислення. Це коли люди починають відлік усього з себе. Ось от вони прийшли до влади, коли вони прийшли до влади, там, в 19-му році, в них все почалося, вони є
Ну, да, це становлення України, пане Остапе, з 19-го року.
Так, ну, вони зачинателі нового модерного часу. От Ісус Христос, знаєте, собою ділив еру на до і вже з собою. Так от вони для себе світоглядно, це дуже глибокі маркерні речі, вони так це оцінюють, вони себе так оцінюють. Це ж теж треба в це зануритися. От вони з собою свого нуля, тому що прийшли нулі, і з нулів почали рахувати все. Історію, яка до них не було, виявляється. Не було до них ніяких, ну, нічого до них не було. Вони є зачинателем нового життя. І, власне, тому вони все рахують з себе. Це є, ну, глибокий комплекс невігласа, глибокий комплекс манкурта. Тому що нація, якраз, розумієте, носій національного, він якраз себе тлумачить як послідовник чогось, як продовжувач чогось, як спадкоємець чогось. Ми взагалі себе можемо трактувати сторічними спадкоємцями опору, такого відкритого державницького. Які 500 днів? А вони, власне, не можуть цього робити, тому що все, що з ними відбувається наново, вони переродилися в момент 500 днів тому. І для них оця нова ера їхня, нового чогось вони фіксують цю, як цю дату, вони по собі судять. І, власне кажучи, це є, я навіть дійсно хочу вам подякувати за це питання, тому що, знаєте, тут можна було би вдаватися до таких там військових тем, що там війна довше, але це насправді світоглядні основи ми копнули. Тому що владою в Україні є люди, які заперечують будь-які прелюдії, здобутки всього, що було до них. Вони таке враження, що просто, знаєте, спустилися з голубого вертольота, отак, і в ту точку от спустилися, і з неї починається новий відлік. Це, ну, це дуже трагічна, насправді, історія, тому що, ну, це то не то, що нелогічно, це і несправедливо, це дуже нечесно, якось жорстоко до такої великої, велетенського такого масиву історії і збройного опору, і дисидентства, і взагалі всього, що передувало до протиставлення себе Москві. Цей лозунг «Геть від Москви» – це взагалі лозунг 30-х років ХХ століття. Що ти їм будеш пояснювати, як воно калькулятора не годне включити? То що вже казати про книжку, про дійсно якісь серйозні такі підставові, базові для нації речі усвоїти? Це тяжка тема. Я, в принципі, свою думку сказав, такий діагноз. Нехай собі наші слухачі, глядачі там додадуть три крапки і продовжать це.
Це дуже важливо, тому що це 500 днів, ну, от те, що ви кажете про їхній калькулятор, та? Тобто якби це було 500 днів повної тотальної окупації, великих втрат територіальних, та, не було б історії успіху, то я впевнена, пане Остапе, вони б ніколи за це не взялися і не рахували б.
Так.
Да? А так як це зараз є здобутки, які даються шаленою просто ціною, та? Це кров, це життя, це втрати наші, і ти не хочеш асоціюватися із тим, що було з 14-го року. Та? А то це неймовірно важко, коли не було нічого, і добровольці пішли захищати наші території, відбивати.
Одне в'єтнамках.
Так.
Фотографії перших наших добровольців, пам'ятаєте, з передової в 2014 році, це були в домашніх капцях, в домашніх кросовках, броніків не було, це вже пізніше все з'явилося, і це великий здвиг. Це чин, який, ну, безумовно, в історію вписаний. Тут це треба пам'ятати.
Да, і ну, я хочу просто підкреслити, що і всі ті, хто сьогодні отримує звання Героїв України, це ж все ті, хто мають бойовий досвід попередніх років, і як можна обнулити їхній досвід, ну це окей.
Здебільшого так.
Але тут в продовження цієї теми, пане Остапе, я б, знаєте, охарактеризувала як зіркова хвороба, та, в суперширокому сенсі. І ви знаєте, що завтра стартує надважлива подія, це саміт НАТО. Як нам кажуть, ми не отримаємо екстра чогось. Ми з вами розуміємо, чому, тим паче, що Джо Байден не приховує, він не каже натяками, він каже в лоба, так, корупція і так далі. Але, тим не менше, от через цю пиху, яка не зрозуміла, звідки взялася, ну тобто зрозуміло, да, отут король, тут прем'єр, тут президент, і через цю пиху цього тижня ми все Думали, поїде Зеленський, не поїде, треба, не треба.
Зрозуміло.
А як ви гадаєте, чи взагалі ми справді в тій позиції? Та я просто дуже не люблю бути жертвою. Я просто завжди кажу, ми нащадки народу, який бореться завжди, все, крапка. Тобто ми не жертва. І з цієї позиції, я вважаю, сили, та, от треба було б дещо по-іншому комунікувати навіть історію з НАТО. Але ми весь час кажемо, якщо ви не дасте, ми не поїдемо. Якщо ви не скажете, ми там будемо критикувати. Чи справді ми вже в такому становищі королі ситуації, коли можна саме так?
І знову ж таки вертаю ще трошки назад, бо це теж є дуже показово. Я теж пам'ятаю це інтерв'ю, яке давав наш президент, ну тут не можу зараз згадати коли, але це було не цього року, коли він отак, знаєте, нога на ногу сів і так, знаєте, запитав, каже, я от хочу запитати тут Джо Байдена,
Чому ми не в НАТО?
чому ми не в НАТО? Я так собі думаю, сидить такий Джо Байден, такий облитий, такий, розумієте, зверху якимось відром помиїв, такий сидить весь похнюплений, і так думаю, боже, ну дійсно, чому вони не в НАТО? Чому вони не в НАТО? Країна 20 років дружила з ворогом. Лізла в усі діри йому, які тільки можна було, ще починаючи з Кравчука і Кучми. Розвивала руський мір, захищала руський мір. Ця влада конкретно за мову ворожнечі штрафувала мене за те, що я погано висловлювався про наших теперішніх гвалтівників, окупантів, агресорів, про що вже навіть великі, розумієте, достойники з великих посад взагалі цю лексику вживають, уже навіть ніхто на це не звертає увагу. Країна, яка зривала упорно і постійно всі євроінтеграційні завдання, всі реформи, саботаж на саботаж. От раптом сіла, от така, знаєте, вся ображена і каже, розумієте, яке ж то НАТО галіме. Розумієте? Ну, от звідки ця логіка? Це є рівень такої гопнічеської дворової псевдополітики. Політик зі статусом, політик, який відповідає за кожне своє, навіть не слово, а помисл, цим він відрізняється від кухонної якоїсь, знаєте, там розмови, знаєте, двох бабусь. То, власне кажучи, взагалі навіть не припускає в такому руслі мислити, тому що, я ж кажу, вони подумали, що все почалося з них. І вони щось не врахували, що до них відбувалася зовсім інша історія, яка детерміновує теперішню ситуацію. Я багато теж не хочу говорити, бо це настільки все очевидно. Я собі забороняю до цього вільнюського саміту, який буде там через 2 дні, якби щось говорити. Я просто хочу дочекатися такого якби остаточного формулювання, тому що від нього дуже багато залежить, власне, від остаточного формулювання. Я от хочу це дочекатися, тоді зможу говорити не більше. Але хочу просто нагадати те, що і так всі знають, що це вже фраза, яка ходить по інтернету, і кожен має це зрозуміти. В НАТО приймають не армії, а країни. І Збройні сили України на 500% уже давно в НАТО. В нас воює натівська зброя, натівські технології, підходи. У нас, зрештою, і фінансування західних демократій, країн, член НАТО і так далі. Але це половина справи. Це половина завдання. А другу половину за неї відповідальна державна влада, яка зобов'язувалася виконати політичний пакет вимог. Збройний, інший, ми це зрозуміло. Політичний пакет вимог, який в себе включає і корупцію, і судову реформу, ну, ми не будемо в то вдаватися, але там отакий ось список, ви прекрасно розумієте. Він є саботований. Я ставлю питання, якщо раніше могли списувати на те, що в парламенті була опозиція, там проросійська, нам не давали, у нас не було то, то на така то тепер є повнота влади 4 роки. Повнота влади. Що ще може заважати? Ну просто це не то, що одним розчерком пера. Коли вони собі роблять тендери, розумієте, по завищених втричі цінах, то там один розчерк пера і тако і нема. То чому тут не можна в один розчерк пера одним пакетом повністю всі політичні стандарти для вступника в НАТО забезпечити? І не сидіти потім в кріслі, і не казати, не уповати до когось, тому що це є плювок, власне, дзеркало. І я завжди, знаєте, от до того вертаю. Має бути все ж таки відповідальність за все, а не оця поза ображеного. І я вам хочу сказати, що тут стратегічно, я вже закінчую, бо бачу, що наш час підтискає, стратегічна помилка допущена в позиціонуванні України як такої, знаєте, з надутою губкою, такою, знаєте, така всім незадоволена. Я розумію, чому це є, тому що в нас війна, ми маємо рятуватися. Це все зрозуміло, це все складно. Але оця поза якогось такого, знаєте, навіть на ображених воду возять. То є така приказка. Це стратегічно неправильно. Має все ж таки підніматися рівень професійної, компетентної політики до такого рівня, щоб на тебе не дивилися, як на якогось, розумієте, обіженого підлітка. А щоб все ж таки брали до уваги рівнопаритетність, рівностатусність. Я маю останню надію на те, що західні партнери це все отак розуміючи, з ким мають справу, розуміючи, що це дитячий сад, в старшій групі ясля, Вони це розуміють, на це все просто приопустять очі, керуючись лише стратегічним якимось раціональним прагматизмом, просто приймуть певні рішення, які дадуть Україні все ж таки пройти достойно наступну фазу війни з Росією. І, власне, цим і будемо обмежуватися, але думаю, що більше можемо сказати вже дійсно після того, як саміт відбудеться, коли будемо бачити формулювання і зможемо, відповідно, всі візії надалі будувати.